Головне на ранок 12 червня. У ніч на 12 червня російські війська вчергове атакували Харків безпілотниками. У місті зафіксовано 11 влучань. Пожежі спалахнули у трьох районах. Горіли будинки, магазини, авто. Відомо про 14 постраждалих, серед яких четверо дітей. З 12 до 16 червня у Львові Служба безпеки України проводитиме контррозвідувальні заходи. Під час них перевірятимуть документи громадян і оглядатимуть автомобілі. У заходах також братиме участь Нацполіція. Мета – запобігання загрозам і підвищення безпеки через російське вторгнення. Дії правоохоронців охоплять усе місто з урахуванням воєнного стану. Українські захисники за минулу добу ліквідували ще 1140 російських вояк. Станом на ранок 12 червня Росія вже втратила у повномасштабній війні понад мільйон військових. Президент Володимир Зеленський під час саміту «Україна. Південно-Східна Європа» у Одесі заявив, що Європа не повинна допускати втрати України та Молдови, оскільки це відкриє шлях для подальшої агресії Росії проти інших держав. За його словами, Москва прагне захопити Одесу, а далі вийти до кордону з Молдовою та Румунією.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.